Коли ви придбали собі вже вулика, вам потрібно придбати собі ще рамочок. Можете придбати собі заготовочки у магазині і вже дома зробити рамочку. Або придбати вже готову в магазині, навощену, збиту, є різні варіанти. Сама збита без нав... навощену, є вже навощені. Якщо берете навощені, вони будуть дорожчі трохи, але вже готові. Якщо будете самі робити, тоді вам знадобиться плюс до того, що заготовка друт, друт на рамку і навощувач. Є механічні. Такі, що кожну тут треба проводити, і воно привнажує, і є електричні. Електричний буде дорожчий, механічний і дешевший. Ось така рамочка. Це вощина на нього. Вона ще нічого не відстроєна, пчоли ще з не працювали, а можна придбати собі суш. Це суш, то називається як біушна рамочка, з яку вже пчоли працювали, бо у ній або мед, або э, розплод. Якщо будете придбати суш, дивіться, щоб вона була не дуже стара. Як провірити, що вона не стара, колену. Нормальна температура, вон плюсова, тепло. Якщо ось як вона жите, ось бачите, вона мнеться. А якщо вона буде дуже вже стара, така що вже її роки, то вона туди буде кришитися, не мнутися. А то раз, по-друге, як якщо берете суш, ще треба поникати, щоб не було у ній моли. Міль, воскова, міль. Є така міль, не ламота, що ви їсть, а й таке, що їсть. Воно буде таке, як паутинка всередині тут. Там такое, якби проліз, такий маленький червачок і там буде ішкати він собі тутом. Значить, з тим не беріть. Ви сигнали в тому молоскова мюль, ну ви собі занесете, і пак будете мати з тим проблем. такі не беріть. Так, є ще ще мелочі Такі, як кажуть, ось. Бачите? Ось ця рамочка, як виглядає, ось бачите, такий виступ. І ця. Ця рівна. Рівнесенька так. Немає ні з одного боку, ні з другого. А тут з обох сторон такий виступ. Це розділювач Гофмана Можна придбати такі. Рамочки, а можна придбати такі. Я особисто прихильник ось таких, без розділювання.